З виконання гімну України розпочалась святкова патріотична зустріч військовослужбовців з вихованцями школи-інтернату. Важливим і цінним була розповідь військових про досвід, який вони отримали під час ведення бойових дій. Хвилиною мовчання присутні пом'янули загиблих у зоні АТО.
Саме головне – це для вас вивчитися, вивчитися, здобути освіту і використати свої знання в цьому житті на благо нашої батьківщини.
Все те, що ми робили на Сході, і те, що зараз там робиться, все це робиться для того, щоб ви могли спокійно жити, навчатись і не бачити того всього, що робиться там.
Щоб ви берегли цю країну і були достойними її громадянами цієї країни.
Бажаємо вас, щоб ви зростали успішними, щасливими, здоровими.
Вихованців школи-інтернату в цьому закладі дев'яносто вісім. Тут навчаються діти віком від семи до чотирнадцяти років. Вони особливі, мають полегшену програму навчання, проте, як і всі, потребують уваги. Деякі з них дуже хочуть додому. Такі заходи для дітей – свято.
Танцювали ми, співали ми, подарунки доставали.
Тобі сподобалось?
Гарні, да.
Хочу додому. Я дуже хочу сестру бачити. Я скучаю за маму.
А чому ти хочеш додому і чому тебе не забирають?
Я не знаю, бо додому нема нікого, кроме, кроме моя мацуха. Вона не може, у неї повно дітей додому.
А скільки в неї дітей?
Десять.
Заступник директора з виховної роботи Ганна Пізняк працює тут близько тридцяти років. Розповідає, раніше діти часто тікали за межі закладу. Зараз цим майже немає проблем, адже більшість інтернатівців має батьків.
А тепер цих випадків ми не маємо, тому що дітки вже із сімей, нам допомагають у цьому і батьки, тому що він був статус у нас заклад загальноосвітньої школи. Попередні роки в нас були діти-сироти і позбавлені батьківського піклування. І з боку батьків ми маємо допомогу. Вони не залишають територію лише тоді, коли їх забирають батьки додому.
Окрім веселощів, дітям показали фільм про героя України «Мовчать слова, коли говорять кулі». А співачка Мар'яна Сухолова влаштувала для присутніх дискотеку. Діти танцювали, сміялись, розважались. Саме цього і прагнув досягти військовий комісар Микола Журавльов. Переконаний, діти – майбутнє України.
Я, як військовий комісар, не міг стояти в стороні, коли є діти, які потребують нагляду. Я вирішив до них приїхати, теж зробити маленьке культурне свято, теж пригостити їх солодощами, тому що ми всі люди, а чужих дітей не буває. Жаль, що це не всі розуміють наші політики.
Це вже не перша зустріч військового комісару з часлівецькими дітьми, адже увага для вихованців цього закладу чи не найцінніша в житті.